Отак і вікувати, пізнавши роки мсти, це за добро заплата. І, Господи, прости, не нарікаю, Боже, на іспити важкі, одним стражденним дрожем злютовано віки. Та виболіти землю нам, зберегти живе нам, вивершити стелю нам, і Господь зове нас, бо його надія не фарисеї, ми, не садукеї ж скніють під мурами тюрми. Нам шлях прослався вгору, не вбік, не вниз, а ввись. Ми добротою хорі до неба возмоглись. Там наша Україна, котра не знає град, а притиску, а кпини, а помсти й востократ. В вселенському стражданні один твій, Дніпре, зміст. Держи ж свій біль на грані, ти з ним одним зріднивсь, із клекотінням магми натужний біль століть заповідав нам Ягве. Кричи ж, коли болить!